Вітаю всіх! Так, дійшла черга до моєї реанімашки, експерименту. Я в відкритій системі нарощувала корінчики. І я вже перед цим показувала, що хочу от тут оці нижні корінчики розділити її. Тут залишити свіженькі, молоденькі, а тут пеньочок, там є брунічка, і в надії на те, що той пеньочок дасть дітку, в общем, розділити. Я перед цим її замочувала на години, на годину, десь годину-півтори вона була у мене замочена у водичці. І, як бачите, є в неї тут що залишити, а що відділити. Цей корінчик приріс. Угу. Якраз той корінець, який нам треба залишити, приросли два корінчики. Зараз я спробую акуратно. О, так, відділила. Тепер будемо відрізати. Ну, ось тут по цій шиї секатор обработаний. Робимо такий надріз. Це залишається. Ставимо назад у вазочку скляну, так як вона до цього стояла. Вот. Вот. Буду продовжувати далі, поки, поки в мене хватить мочі на цю рослинку, буду продовжувати далі замочувати її так. А тут у нас пеньочок залишився, і ось є брунічка зеленіє. Сподіваюся, вона буде розвиватися. Тут ось цей ростущий корінчик, тут є ростущий корінчик. Просто ставлю його в інший стаканчик. Все. І будемо чекати, сподіваюся, брунічка прокинеться. Теж буду іноді замочувати корінчики. Ну тут уже прийдеться замочувати їх не на довгий час. Так, окунуть, змочить і витягнуть, поки не з'явиться дітка і не почнеться вегетативний рост орхідейки. Так, і ще в мене є один екземпляр. Це в мене такий рожевий венозний бігліпчик з круглою губою. Він у мене ще не пересаджений.
У нього доволі така гарна коренева система. В горщику він прямо таки плотно набитий. Але минулого літа він тут скинув пару листячків. І від шиї зверху почали рости корінчики. Зараз, звісно, ці корінчики не в рості, але сама рослина в рості. Росте новий листочок. Вона тут намагалася мені взимку, навесні, верніше, квітувати. Там якісь такі коряві в неї вийшли квіточки, небагатко. І я не показувала. Хоча вона перед цим з бруньки в домашньому квітуванні, такий у неї був гарний каскад квітів, красивих таких. Ну, це дивлюся, ось о, брунічка прокинулася, можливо, ще якийсь дасть цвітоносик. Тут я хочу відрізати отак її, омолодити. Залишаться ці два листочка і залишиться цей цвітонос на пеньочку. Посадити її, але акуратно з нею, так як корені не, не в рості, прийдеться її акуратно поливати. Сподіваюся, все буде добре. Хоча для такої великої листової маси ці корінчики замалі. Але вже що є, то є. Я не хочу, щоб вони запускалися туди глубже в ґрунт, їх тоді буде важко відтіля доставати, прийдеться доставати увесь горщик, але ж бачили, там дуже така гарна коренева система. Ну, не хочеться. В общем, так, отут ріжу ниже оцих, так, ниже, ниже. Ага, стоп. Зараз, одну секунду. Щоб не сказали, що я працюю одними ножицями по всіх рослинах. Перекись водню, спрей, оброблю секатор, щоб не сказали, що я щось неправильно роблю. Трошки сама забула. Зрізала ту рослинку, хоча вони здорові, все прекрасно з ними. Я насчет цього не дуже заморачуюсь. Якщо рослина хоче вмерти, загинуть, то То вже ні секатор не винуватий, нічого не винувате. Отак. Ну, отак от. Бачите, корінчики не в рості. Ну, сподіваюся, після цього вони підуть у рост і все буде добре. А цей пеньочок залишиться. Я не буду його змащувати нічим. Я зараз пшикну трошки просто перекисю. Отак от. І він присохне. І, сподіваюся, можливо, десь видасть дітку. Видасть дітку, видасть, не видасть, не видасть. Це таке діло. Так, і цю ми пшикнемо. Раз уже перекись водню вже тут у мене є. Трошечки запшикаємо і все. Невелике кореневе зростання. Тому будемо саджати заглублено. Отаке кашпо. Зараз приміряю. Я б її ще опустила, але листя таке тугеньке, вона просто туди не, не просяде. Або зараз подивлюся ще в щось. Пластиковий стакан, він буде не, неустойчивий для такого листя. Тому зараз ще подивлюся щось. Так, знайшла отакий горщик. У мене подвійний такий. І я хочу зробити гніт. Вже намагаюся правильно сказати. Не фітіль, а гніт. Хочу продіти. І зробити. Дуже подобається орхідейка. Зараз чимось треба протолкнути. Я не хоче. О, получилося. Так, така капронова мотузочка. І зробимо так от підвищену, зробимо їй таку Так. Так. Зараз будемо дивитися. Так от, прямо накину на оці два корінчика. Отак от поверху, щоб волога була. Так, тепер нам треба заповнити простір. От там отой. Так, чим будемо заповняти? У мене є крупна кора, і середня, і мілка. Зараз щось будемо придумувати. Так, покладу. Є у мене такі кусочки кори, якраз підійдуть всякі всячини. Вот така вона. Тепер трошечки хочу по зараз понизу трошечки пустити по краю моху. Не вам видно там чи не видно, що я тут майстрюю, видумую на ходу. Все це така імпровізація посадки. Так от. От так во. І фітіль сюди. Так, під, під попу нам ще треба прокладати кору. Є у мене тут такі крупні кусочки. Отак, якби присадити її на кусочок кори. Во. Цей фітільок отак. І корінчики трошки будуть прилягати до, до вологого моху. Отак. Тепер сюди можна засипати і мельче. Такі кусочки. Так би якби зафіксувати її. Фітільок. Хай так буде.
Вот. Все. Пакет порожній. Один порожній пакет. Вот так от. І зверху прокладу мохом, хоча б, щоб вона, е, мох присохне, верхівочка. І, скажіть, я скажу, і буде стримувати її, щоб вона не так хиталася. Вот. І буде зберігатися ще додаткова волога там в горщику. Тому все так, ну, наче не шатається. Вона стоїть листочками на, это, на краю, по краю горщика. Намагаюся її сильно не тривожити. Вот так от. Вот. Все, поливати поки до завтра не буду. Там корінчики торкаються вологого моху. Це по-перше. По-друге, хай просохне зріз. Я отак оставлю повітря, щоб туди заходило. Так от. Вот. І з цієї сторони. Лише по краю так. Вот. Ну от, вона не шатається. Давайте покажу, що у нас вийшло. Ось фітільок. Тут є ці два корінчика, хоч я їх і не бачу, але я буду знати, що вони тут є. Тут фітільок такий прокладений. Цих, звісно, корінчиків ще не видно, тут вони десь біля моху. А тут повітряна така посадочка. Ну, вроді би так Все добре. Буду спостерігати, як буде який розвиток, все покажу, все розкажу. Сподіваюся, все буде добре з цією орхідейкою. Ну от, вийшли у нас такі дві, тепер дві, два бігліпчика. І сподіваюся, ці цей пеньочок дасть ще буде дітка. Це в мене, до речі, лекофантастика. <clears throat> Ну, така бистра, проста, невимушена пересадочка, розділ орхідейки. Кому сподобалося, ставте лайки. Дякую. Пишіть коментарі. На все добре.